Ну у зорі не так. Зоря все-таки претендує на бронзові нагороди. І в принципі на даному етапі є, напевне, головним фаворитом в боротьбі за бронзу чемпіонату України. Команда у Києві зустрічалася з Олімпіком у цьому турі, і я вам хочу сказати, що для того, щоб претендувати на цій медалі, напевно, все-таки потрібно якісніше. Ну, знаєте, якби претендувати на гру на футбольному полі. Тому що, в принципі, проблеми були. Давайте подивимося, як це відбувалося у цьому матчі. E, перший момент, і знову ж таки, бачите, Будківський підбирає ногу, так само, як і в Луцьку. Решив убрати під право, якщо б зробив двіження, з лівої пробивав, там б побільше місця було, і Та... хороша атака була. Ну, ну, а, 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 ми буквально в передньому... Він взагалі не прийняв рішення. Це не його сильна сторона. У нього одне касання з штрафний, штрафною, але обиграти чотирих, ну, не відвідується. Два штрафних було в першому таймі, один виконував Любенович. Ще один виконували футболісти Олімпіка і. В принципі, моментів не було. І от другий тайм, і ми бачимо, що тут проблеми в обороні. Знаєте, от ми говорили про Зорю, зоря продала Пилявського. От ми так Пилявський, пилявський Пилявський, пилявський Купили так, цього Форстера, Він поки що ну. Я і не... до этого они продавали центральних центральных защитник. Є, ну, є, є якраз проблема. Є проблема, І от Новичок, який грав на этой позиції. Форстер, видно, що он ще не до конца понимает, как нужно Хороший действовать? надежда. Вот это стилі. 50... А... Ну, шо стиль. <laughs> я можна, ну, шо в своем стиле одно касается. Одно косає. Будківський забывал, але просто Ну что означает стиль? Хороший мы, нападник должен иметь все. Левую, правую. Мы говорили, о том. Ливою, <laughs> а? и мы говорили это, о том, что в той ситуации... Это и Гуаин. Он... Сейчас ты говоришь про Гуаина. Мы говорим, мы говорим о, о том, что в той ситуации реальности. он не, не принял решение. А здесь он... Ну, это его Ничего не его выдумывал, хлеб. сыграл напережение, поставил. изменил направление 1-0. И сразу же Петряк имел возможность подвоить рахунок. Видите, простый, но тут он не выполнил. Забей здесь, и можно было бы уже... Как говориться, положить три очка в капілочку. Ну, а тут, бачите, забил. От проблеми. От вам і проблеми. М'яч, бачите, тут метушня. Момент рятує Шевченко, хоча б удар був притул. Да, Перший дзвоночок, тривожний. Танч делає. Там защитник прийняв так, таке причине, що він хотів просто поставити галевую передачу. тут м'яч м'яч. Ну, ми вот моє время новички, цепь, которые цепцевая ошибаться. Я не хочу зараз оцінювати загалом новачка, тому що ми оцінимо по кількох його поєдинках. Я говорю про те, що зараз про... на даному етапі проблеми серйозні. Моє рима тоді. Удар по воротам був, ну мне кажется. точно бил. Не, он бил. Видно, бил что Лашка в это ситуации просто да, бьет. Бил на удачу, и удар, получился рикошет. такой идеальный пас. А вот Вы мне рима скажите, новичка, центральные а? Ага. захисники все-таки в этой ситуации, они все-таки ну, прораховывают эти на моменты, конца, правда? они должны не выключаться. Они смотрели на мяч в то же время, как потеряли на подачу, который забил. Вот здесь этот момент. Пенальти или не пенальти? Сейчас ближе. Он перебег. Нарушение было. Вот однозначно, мое мнение, было нарушение. во первое, надо смотреть в штрафной или до штрафной, и второе, что он до мяча не добирался. Ну, ну а тут вот тут, Раб... Петряк, тут... а, нет, а ну, тут? Тут, тут? нет, тут точно нет. Тут нет, тут пенальти просто... не было, но тут все-таки футболист, который а претендует на то, чтобы играть в Шахтаре, да. он должен, ну, какой-то... А, а, а вот да? надо было вот. бить, вот и уже... В... Все, нет, ну, ударили. очень грамотный защитник поставил корпус и не дал ему ничего сделать, кроме как попытаться развернуться. И, ну, Тут не столько вина Петряка, скільки як правильно зіграв защитник. Якщо швидше зіграв в цій ситуації, момент для удару був, а він почав м'яч контролировать. По цьому матчу Олімпік може претендувати, якщо буде грати в хороший і найголовніше такий якісний футбол, то команда може боротися з скласти конкуренцію будь-кому. У зорі проблеми в центрі оборони. Поки що цей бразилець, ну може він просто адаптовується. Ми ще не можемо зараз говорити про щось, правда? ж? Але ми бачимо, ми що по, по игре, мом Моменти були конкретні якраз центральної зони, правда ж? Не, не. Ну і знову ж таки про поле. Поле у нас тут на Баннікова дуже і дуже. Ер, ну, Поле і ще хотілося би сказати, що чувствується відсутність Маліновського. От в атакі не так ярко виглядять. Ні того футболіста от Любенович, ну не в повній степені він зв'язав сьогодні атаку. Поэтому видно, что сказывается его отсутствие. Как они будут решать эту проблему? Первый тайм вообще была равная игра. Неизвестно, кто был, кто претендует на медали, а кто нет. Тому є проблеми, на які треба звернути увагу, верні думки. Ну і знову ж таки, багато боротьби, багато боротьби, вони пов'язані якраз от з покриттями на цьому стадіоні, де грали обидві команди. Але знову ж таки, ми домовилися до квітня місяця про стадіон, про газони не говорити. На жаль, на цьому полі... ну, очень тяжело что-то показать. Здесь быстрее надо было делать установку «бей вперед, игра придет». Потому что контроль мяча, три передачи, это уже много считалось. Потому что вы же видите, потери, потери, потери. Обе команды любят играть пас внизом. Но сегодня вообще невозможно было это делать. Мяч выбивали, да. как бы Моя задача зацепиться. Но сегодня как бы, да, и плотно играли. И тем более первый тайм по ветру, потом наоборот То что мяч летел дальше уже. Ну, это все у нас наіга, на на Развернуть с противожного панга на второй и чтобы ближнюю всегда Филипп был там. Ему отдали, здорово, он забил. Не могу не сказать о поле. 13 дней здесь тренировался шахтер. Как бы, на полі. Да, його все, что могли сделать. Ну, естественно, было видно и по картинке, что тяжеловато играть. Тяжело мы входим в сезон, это было и в прошлом году. Ну надеемся, что очко взяли, где-то не реализовали, где-то могли пропустить. Такой чисто мужской поединок был.